Не могли ми пройти повз таку красу. Ціла ковдра. Ціла ковдра з підсніжників. Прямо долина, як біла річка. Ось іще один такий кущ бузини. Із нього відломані так само гілки. І на них також є ось такі аурикулярії вуховидні. Ось одне, ось друге. Поряд є іще такі невеличкі зарослі бузинові. І на таких відломаних гілках є юдині вуха. Тому обов'язково звертайте увагу на гілки, які просто відламані. Не обов'язково, що самі гриби будуть на свіжому кущі бузини. Можуть також бути і на відломаних гілках. Тому обов'язково на них треба дивитися. Перемістилися ми із чистого лісу ближче ось на ось така вирубка старенька. Ми зимою вздовж цієї вирубки збирали фламуліни. Тут також дуже багато таких гілочок маленьких. Подивимося тут. Бо поки що більше фла... ем, саркосцифа нам не траплялась. Можливо, тут ми її знайдемо. Вушка по дорозі то попадаються, але хочеться знайти ще іменно саркосцифи сьогодні. Навіть і зараз ще можна зустріти зимові гриби.
Ось така маленька сімейка фламуліни оксамитоніжкової попалася нам дорогою. Бачите, як вони чудово збереглися. Трошки підсохли, але досить ще нормальні гриби. Не хотілося їх тут залишати. Ми коли ось в таку пору зустрічаємо їх, то ми беремо із собою і насіємо на якесь інше дерево. Тому що в цьому місці вона у будь-якому випадку виросте наступного сезону, а на якомусь новому місці ми її посіємо. І вона обов'язково дасть свої плоди. Погляньте, як гарно цвіте верба. Такими пухнастими, пухнастими котиками, бруньками. Весна, весна. Дійшли ми попри цю вирубку до нашого місця, де ми зимою знайшли дуже багато гливи. Зійшли в такий цей великий яр. І ось що нас тут зустрічає. Ось така гарна саркосцифа зустрічає нас на вході. Зараз ми її візьмемо із собою. Щось я, здається, бачу іще. Там щось червоніє. Зараз ми підійдемо ближче і я вам покажу. Так воно і є. Ось іще чудові саркосцифи.
Дві. Ось іще малючок росте. Ось іще одна заховалася. Ось іще одна. Гарні грибочки. Зараз ми ось цей більший заберемо із собою. Один. І ось цих два. Ось цей. І ось цей. Надо обдивитися тут поряд, тому що якщо є декілька, то мають бути іще. Зараз ми поглянемо. Знову кущі бузини, і на них знову ось такі грибочки. Ось такі вушка. Одне беремо із собою. Ось поряд іще одне, яке ми також з собою заберемо. Маленькі залишимо, нехай будуть. Нехай далі ростуть. Ось малесеньке вушко є. І по цьому стовбурі так само є, але зовсім маленькі. А ось бачите, скільки малюків ще наростає. Як тільки підуть дощі, стане вологи вдосталь, вони знову підуть у зріст. Ось і попався нам нарешті чемпіон серед сьогоднішніх саркосциф, які ми назбирали. Погляньте, це просто чудо.
Зараз я її зріжу. Дивіться, який розмір. Прекрасний просто. Така велика і гарна саркосцифа. Поряд є ще ось таких два малючка. Вони ще зовсім маленькі. Ми їх накриємо. Нехай вони собі ростуть і надалі. Ми по них пізніше обов'язково повернемося. У нас давно не було дощу і досить мало вологи. Тому воно, вони ще не дуже активно у нас ростуть. Але ось цей розмір просто вражає. Просто вражає. Шукаємо далі. Ось іще одна. Зовсім поряд із попередньою. Зараз ми її також із собою заберемо. Дивимося іще. Можливо, поряд є іще. Ось поряд іще одна. Також гарного розміру. Зараз прекрасний гриб. А ось бачу іще. Ось іще. І ось іще. Чудово. Ось цю візьмемо з собою. Важко достати. Зараз ми її заберемо і підемо далі.
Завершилася наша прогулянка на сьогодні. Результатом ми задоволені. Позбирали трави, саркосцифи, аурикулярії вуховидна, навіть зимові опеньки знайшли. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую велике, що підписуєтеся, підтримуєте нас. Хто досі не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Для нас це дуже важливо. Ну що ж, до нових зустрічей!